Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 8 травня, 1170-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ще у другій половині дня наші хлопці над Україною збили близько 20 шахедів, які росіяни ще запустили минулого дня без значень якихось серйозних прильотів. А цієї ночі пусків шахедів від росіян не було. Було багато атак авіаційними бомбами по прикордонним територіям. В Одеській області все спокійно. Там спочатку думали перевести школярів на дистанційне навчання, бо росіяни можуть здійснити якісь теракти, але потім вирішили не переводити. Щодо Миколаєва, то тут зранку було чутно якісь вибухи, але місцева влада каже, що вони загрози не несуть. Ну і на Миколаївщині в районі Очакова була одного разу атака FPV-дроном від росіян. На щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих, на щастя, але шестеро травмованих людей після російських обстрілів. Тому, як завжди, закидуємо на помсту росіянам і чекаємо на смачні прильоти на Росії.